Мене звати Ярина. Я сьогодні вас навчу розв'язувати задачі. Перша задача буде для вас про бджілку Жужу. Ось вона. Друзі подарували Жужу наклейки. Після того, як Жужу помістила 10 наклейок в альбом, у неї залишилося ще 4 наклейки. Скільки наклейок подарували Жужу? Нам сказано в задачі, що Жужу помістила 10 наклейок в альбом. Коли вона їх помістила, то залишилося іще 4 наклейки. Нам потрібно дія додавання, бо якщо ми віднімемо, у нас не вийде правильний результат. Значить, 10 додати 4 дорівнює 14. Ми знали, скільки всього разу подарували наклейок Жужу.